Лінива пересадка. Беремо горщик. На дно дренаж, керамзит. Так, закинули дренаж. Тепер землю, звичайну з городу. Земля готова, набрана. Тепер беремо торфяний стаканчик. Вставляємо його в землю. Потім беремо кактус, ось для прикладу Гомалоцефали тексенсіс. І будемо засипати ось таким акваріумним ґрунтом. Ось і все. 10 хвилин роботи і на декілька років про пересадку можна забути. Але не повторюйте це вдома. Таким чином посаджені у мене зараз ростуть ось ехіноцереуси, пульшелуси. Можна бачити ось торфяні горшочки. Лобівії так само були. Зараз їх пересадив. Вейнгартії. Ось торфяний горшочок. Мамілярії. Ось, якщо видно, торфяний горшочок там. О. Вже декілька років так ростуть. Бутончики проглядаються.